Тепер а, додамо сюди текст. Натискаємо на інструмент текст і пишемо наш текст. Змінюємо його колір на жовтий, скажімо. Ось так. Натискаємо ОК. Затиснемо Контрол, натиснемо T і ось таким чином розташуємо його вертикально. Натиснемо Enter. І перетягнемо його ось сюди. Отже, ось таким чином. Тепер знову увімкнемо наш шаблон, щоб побачити, як це все виглядатиме за роздільності тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Можна збільшити трохи. Отже, ось таким чином це все виглядатиме. Доволі непогано. Ховаємо шаблон. Теж можна прибрати наші орієнтири. І додамо останній штрих. Тобто зовнішнє світіння до нашого тексту. Отже, вибираємо шар з нашим текстом, йдемо ось сюди і вибираємо тут Outer Glow, тобто зовнішнє світіння. Встановлюємо колір на білий, натискаємо ОК і непрозорість встановимо на двадцять п'ять. ОК. І ось таким чином ми створили фон для сторінки у Твітері. Тепер зберігаємо файл, зберегти для веб та застосунків. Вибираємо тут JPEG, вибираємо якість і натискаємо Save, зберегти. І відповідно зберігаємо. Тепер йдемо до облікового запису у Твітері, натискаємо Settings, тобто налаштування, вибираємо Design, скролимо вниз і вибираємо опцію Change Background Image, тобто змінити фонове зображення. І ось тут натискаємо Вибрати файл і вибираємо наш файл. Натискаємо Відкрити і потім Save Changes, тобто зберегти зміни. Чекаємо декілька секунд.
І бачимо новий фон. Отже, таким чином можна створити фон для сторінки у Твітері. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!